Я зайшов в воєнкомат, кажу, відправте мене, буду різати, вбивати, тільки відправте мене зразу. Нас там скільки накривали, з танків там ми зачистили одне село, зачистили друге село. Ну мене ж не вбили перший день. Вже скільки було штурмів, у мене 4 поранення. Бажаю здоров'я, мій позивний Аруна. Я з 4-го прикордонного загону. Ну, цей позивний мені дали ще з дитинства. Я грав в футбол і такий є гравець просто футбол. Я зараз стою на посаді старшого розрахунку міномет. Я люблю це бігати, там, туди-сюди заскочити. Я там заїжджаю на певну ділянку свою зразу в окоп. Мені потрібно в першу чергу це все обдивитися зразу, облазити, щоб я розумів, де є що, де обходи, відходи. Я сам з Черкаської області. Повномасштабне вторгнення я зустрів за кордоном в Чехії, працював саме на заводі. Я в нічну зміну працював, повертався назад. Коли виходили з автобуса, якраз дівчина одна почала плакати. Я запитав, що сталося, вона каже, почалась війна в Україні. Я спочатку не зрозумів, <laughs> думаю, це, напевно, якийсь жарт. Але коли прийшов, підключився до інтернету і побачив всі новості. Зразу перший рейс додому тільки. Треба захищати Україну. Я не сам вертався, я вертався з друзями. Нас там було 3 людини. Один, на жаль, вже загинув ще в 22-му зразу. Ми додому не хотіли їхати. Ми зразу у Львові пішли до військкомату, запитали, можна зразу йти воювати. Вони нам сказали, ні, їдьте до себе додому. Приїхав додому, спочатку там в тероборону пішов місцеву. Там. Немає сенсу робити тут вдома за 800 кілометрів від фронту. І пішов в військкомат зразу. Я зайшов в воєнкомат, кажу, відправте мене, буду різати, вбивати, тільки відправте мене зразу. Там в мене взагалі, в мене жовтий квиток. Я не годен був. Я повернувся назад, зателефонував, кажу, треба щось робити, бо мене там не взяли. Вони кажуть, хорошо. Наступний день мені телефонують, кажуть, все, ми знайшли тобі прекрасне місце, давай на 8 ранку ми тебе чекаємо. Я взагалі не розумів, що таке ДПСУ до цього. Коли таможню переходив, <laughs> я розумів, що це ДПСУ. Я навіть уяви не мав, що вони роблять, де вони стоять. Я просто знав, що типа, ну, я йду на фронт і все. Мені треба воювати, треба захищати. Потім мені предложили, скажуть, треба хлопців поміняти, типа, хто готовий, типа, перейти в ПКШР. Кажу, я згоден, типа, я поїду туди. Я якраз попав під той термін, коли наступ був це на Харківщину. І так вийшло, я напросився. Мене взяли і ми пішли. Байрак, ми заходили з хлопцями, нас там скільки накривали, з танків там теж приходів скільки було. Я емоціонально так був налаштований, що мені дуже хотілося йти вперед, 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 вперед і вперед. І так вийшло. Ми зачистили одне село, зачистили друге село.
Зачистили вже друге село. Так що все буде Україна.
Ну, знаєте, така злість велика, що навіть не хочеться в полон нікого брати.
Дуже велика злість на них. Ну, мотивація одна – вигнати ворога з нашої землі. Ну, насамперед я хочу сказати, вже давно пора зайнятися собою. І можна вдома навіть підійти базову якусь підготовку. Зараз є багато відео в Ютубі, можна подивитися і зайнятися. Ну, зараз людей взагалі, я так зрозумів, які на гражданки живуть, мотивації взагалі немає. Я просто думаю, що всі просто бояться померти. Хлопці, давайте якось будемо захищати Україну. Потрібно йти до кінця. Ну, одна відмазка ця тупорила просто, я не розумію. Мене в перший день уб'ють. Що я зроблю, що мене уб'ють? Ну, мене ж не вбили перший день. Вже скільки було штурмів, у мене 4 поранення. Перше поранення я отримав, ми йшли на Макіївку, що в Луганській області. Попали під мінометний обстріл, і там отримали поранення наш командир і ще один побратим. Прийшлося нам відступати вже. Ми їх виносили. І коли ми вже вийшли, тоді я побачив, що осколок пройшовся коло моєї ноги. Ну і контузило дуже хорошо, міна впала прямо біля мене. Тільки заїжджали на М113, нам не хватило місця, і ми зверху сиділи. Ми тільки до точки вигрузки під'їхали, і перша міна якраз лягла біля нас. Прям. У мене легке було поранення перше. Переїхали в Бахмут. Спочатку ми були біля Бахмута. Я там отсидів там 15 днів. Потім вийшло і формували зразу групу на ноль саме Бахмут. Я взагалі, я перший, я дуже рвуся, дуже хочу. Там перед Бахмутом село одне є, ми заїхали туди, на точку. Я мався заходити в першу, вони сказали, типу, хто такий Аруна? Типу, я кажу, я. Каже, ти підеш на другу партію. І тоді хлопці пішли перші, і, на жаль, загинув наш побратим, Голуб Артем. Побратим отак загинув перші ходки, і ти вже в другу йдеш дуже важко. І емоційно так уже знижений. Але, ну, треба йти. Було до позиції йти десь кілометрів 5 нам. Ну, з трудом заходили на позицію, нас дуже сильно накривали. Але, слава Богу, ми туди зайшли. Коли сидів там, перший раз в житті я почав сумніватися в Богу. З туди дуже було важко вийти. Я розумів зразу, що я вийду або 200, або 300. Прям пекельно просто було. Коли ми виходили, виходить, я в такій в окопі лежу, і тут кричать, ми біжимо, вже виходимо. І я поки оце сумки, оце все, поки такий встаю, вибігаю тільки з окопу, і зразу прилітає міна, і мене волною откидає в таке дерево. Ну, там дерево не назвати, стручок такий просто, там вже немає. У мене вже, ну, контузило добре, у мене тако в голові закрутилось, я біжу, стоять хлопці наші двоє і кажуть, Арун, каже, ми не знаємо, куди йти. Я кажу, ладно, давайте за мною, побігли, я, в принципі, запам'ятав дорогу. Ми почали бігти, нас почали тісно накривати. Міна прилетіла прямо до нас. Ну, нас просто тако відкинули в поле, розвернуло дуже сильно. Там я отримав поранення середнє, осколки зайшли в дві ноги, і хлопців там в одного руки отняло, там теж дуже... Кажу, виходь на радійку, типу, кричу побратиму. Типу. Він каже, я не можу, в мене руки, типу, вони не роблять. До нього підповзаю, беру радійку, типу, говорю, там, виходить. Вони кажуть, попробуйте десь підповзти до якоїсь позиції. Складне, типу, було, я вже там бігти, звісно, не міг, але хлопців відтягнув, побіг на позицію, знайшов.
побратимів, типу, і всіх туди, виходить, затягнулися. Евак прибіг до нас, тільки дійшов один хлопець. І каже, хлопці, каже, ви або виходите самі, або ви тут помираєте. Мені турнікетом перев'язали дві ноги, я лежу так, і я відчуваю, що я вже відключаюсь просто. І оцей тунель, оцей в кінці тунель, знаєш, білий, типу, такий. Я це представляю, так, і потім в один момент я розумію, блін, помирати не треба. Ні, я виживу, я виживу. Я почав сам собі говорити, я виживу, я виживу. Я турнікет попустив, два штуки, кров залилася, я вже більше ожив. Мені дали таблетку, типу, обезболююче. Я забираю одного побратима, і тоді ми вже одійшли десь з метрів 500, напевно. І знов починає мінометний обстріл по нас. У мене вже сил так не було ні бігти, нічого. Я просто йшов, а мені ззаді там кусок якоїсь палиці прилітало в голову, кусок, ну, осколки, типу, такі, які виходили. І дякувати Богу, ми вийшли. І наш побратим, якийсь там остався один, хлопець прийшов допомогти, він його вивів. Ми вийшли живі. В лікарні побув трошки, реабілітація трошки була, в санаторій поїхав. Я зрозумів, що пора повертатися. Третє поранення, ми вже повернулися на Харківську область, мінялися ділянками. Вони просто розуміють, що коли якраз іде пересмінка, заїжджають нові, от тоді можна і наступати. Я вже на той час якраз був в мінометі. Нас привіз козак, ми почали розгружатися, а він поїхав до точку вигрузки іншої. Я несу якраз ящик з мінами і чую, FPV летить. Я кричу FPV, вони кажуть, це наша. Я собі далі йду, йду, йду і дивлюся, якраз в наш козак залітає FPV. Я цей ящик з мін кидаю, просто біжу до хлопців, допомогти їм. Кричу, всі живі там. Спочатку всі мовчали, я підбіг, там уже вогонь, горить все. Дякувати Богу, всі вижили. Одійшли трошки на окопи, там заховалися, і якраз нас почали атакувати FPV дрони. Потім ми пробували забрати цей козак, приїхав інший козак. Якраз я пішов назад до багажнику. І от я коли якраз її беру, такий, зі мною був побратим, беру і кажу, ось я знайшов, і прямо якраз до нас прилітає FPV-дрон. Добре, що не попав, <laughs> він в землю. Ну і осколки зайшли до мого побратима в руку і мені в ногу трошки контузило. Прилетів дрон, почав скидати гранати на нас. На ранок, вже трошки коли стихло все, то забрали хлопців. Потім мене не змогли забрати, мене наступний день аж забрали. Ну, знов лікарня. Я пробув в лікарні, напевно, з тиждень. Я не хотів залишатися в тій лікарні, я написав отказ, що я не хочу тут бути, зі мною все добре. І поїхав зразу і заступив з хлопцями на позицію. Четверте поранення було знов на Харківщині. Заїжджали ми на позицію і йшли до позиції. Кацапи проводять дистанційне мінування. І от я на одну і потрапив. На міну, вона вибухнула. Нас йшло троє побратимів, всі 300. Мені зайшло в ногу і вийшло сквозне. Таке було. Я зразу вже ж, ну я вже як на опиті, Я вже привик, я вже знаю, як це. Себе там останню очередь, ну, в мене так, що там, з ноги кров тече там, та і все воно то. І все, ми з хлопцями почали виходити. Приїхала машина, нас забрала. А моя мотивація, хто, якщо не я? <laughs> Зараз всі потікають, а хто залишиться? У нас і так людей дуже мало. А якщо я піду, там друзі мої підуть, взагалі нікого не залишиться. Я розумію, що всі ми не вічні. Сьогодні є, завтра немає. Тому я планів ніяких наперед не загадую. І так живу, от закінчиться війна, виживу, тоді будемо і думати про щось. Один такий момент був хороший, прям попали прям так в ціль. Таке накриття було, там стояли двоє кацапів, і ми прям в точку точно прям попали. Я ще й навідником був якраз. <laughs> Попали так. Щодня смішно. Там і плакати можна, і сміятися. Кажуть, мінометники, типа, і трошки далі, типа, їх не касається. Хочу сказати, що в нас був такий випадок, що піхота стояла спереді, в них було все нормально і добре, а нас накривали дуже хорошо. Просто вони скільки всього зробили нам, ніколи в житті не пробачимо. Я не хочу, щоб хтось пробачав, щоб діти мої, внуки там. Дуже важко це, коли гинуть побратими. У нас в мінометці був побратим Адік. На жаль, він загинув. Друг загинув, дуже хороший, Адам Теліженко Дмитро. Це просто була людина неймовірна. Я думаю, після перемоги дуже буде важко в Україні, але ми велика нація. Ми зможемо все.